Як живе товарщик в 17 років без батьків? Сьогодні ви побачите усе, весь мій день, тренування, мій підйом, відправки, усе, усе, усе. Ви проживете зі мною разом 24 години, і усе це ви побачите в сьогоднішньому відео. Тому заварюйте собі чайок, як там кажуть ютубери, заварюйте чайоку, робіть бутерброди та погнали. Взагалі ранок я свій починаю о 6:00. Я не знаю, навіщо я так рано піднімаюся, але усю рутину, яку я роблю, зараз ви побачите.
Так, ну трошечки вмилися, зараз буду робити усю свою рутину, яку я роблю кожного ранку.
Взагалі, з чого складається уся моя рутина? Десь о 6:30 я лише починаю увесь свій день, і я починаю його з прочитання книжки. Читаю я, можливо, хвилин 5 або сторінок 10, та потім починаю відписувати усім клієнтам. Взагалі, увесь мій день він розподіляється якби на три фази, коли я саме працюю активно, коли мені там потрібно саме щось подумати за щось. І в обід, наприклад, це саме навчання. Я читаю книжки, я роблю щось. Так я займаюся зранку, в обід, ввечері. Ввечері іноді не виходить, тому що там свої діла. Взагалі, зранку я приймаю одне-два замовлення. Наприклад, в той день я прийняв лише одне замовлення, там потім переходжу до маркетингу. Взагалі, в той день я спробував налаштувати таргетовану рекламу, тому що вважаю, що продавати на маркетплейсах це не круто, і майбутнє точно за маркетингом та таргетованою рекламою. Приділяю я цьому, можливо, десь годинку, та потім переходжу до інших своїх справ. Пробував я його зробити, та ось як виглядає мій рекламний кабінет. Спробуйте, я думаю, вам сподобається.
Ну, зараз ще трошечки допрацюю та піду погуляю з Тайсоном та вже буду їхати на тренування.
Для вас усе те, що я робив зранку, це там пару секунд, проте для мене це все зайняло 2 годинки. Так, зараз гуляємо на вулиці, дуже холодно. Ви, мабуть, запитаєте, типу, навіщо я встаю так рано? Та у мене просто свої загони в голові, і я вважаю, що так треба робити. Але вам не рекомендую, взагалі неприємні відчуття взагалі. Ти чого тут не ходиш? Та що ви? Усю мою ранкову рутину, я сподіваюся, ви побачили. Та давайте переходити до основного дня. Одразу зранку на 12:30 у мене тренування з боксу. До речі, з боксом я займаюся дуже давно, і мені це подобається. В принципі, круто займаюся. По голові трошки прилітає, але то таке. Зараз буде потрібно купити собі води, не знаю, чуєте ви мене чи ні, але зараз купимо води і вже будемо рухатися до залу. Найгірше просто, що може бути, це коли виліт не бойовий і усі автобуси та трамваї, взагалі весь громадський транспорт, він просто стоїть, нікуди не доїхати, не приїхати, лише маршрутки ходять, але там, де я займаюся, їх там просто немає. Ну, прочекав я, мабуть, десь годину та просто запізнився на тренування. Фух, в суботу зранку дуже тяжко, але якось справилися, то ну, їдемо додому. На жаль, саме тренування зняти не зміг, але якщо вам саме цікаво якісь фрагменти, давайте зараз вам покажу.
Up the fuck up now. Hey, hold up, take a moment, count my guap, count my guap. All
Мій шлях додому займає десь годину, тому що займаюся я на станції метро Берестейська, а сам живу на Святошино.
Раніше в відео я вже казав те, що мій день взагалі розподіляється на три фази роботи: це зранку, в обід і ввечері. Це саме обідня фаза роботи. Зараз ви побачите, що я взагалі роблю після тренування, що я роблю, як я над чим я працюю. Зараз усе вам розкажу.
Взагалі в обід після тренування я думаю, як зробити свій бізнес краще, знову читаю книжки та знову розбираюся у маркетингу. Після усіх моїх таких навчальних рутин я починаю знімати відео, тому що також у мене є TikTok та Instagram та ще YouTube. А також
Друзі, я вибачаю, що відволікаю вас від перегляду, але після моєї фази, коли я працюю саме днем, вже пошта закривається, тому що фаза дня в мене займає десь приблизно 2,5 години. До речі, зараз теж йду після тренування, і після моєї робочої фази дня вже пошта закривається, та я несу відправки на пошту.
Також після своєї роботи днем я відправляю усі замовлення.
До речі, до кожного замовлення ми кладемо обов'язково ось такі шкарпеточки. Вони тут йдуть на такому хутрі, такою резиночкою, тому до кожного замовлення обов'язково кладемо. Ось такі невеличкі три замовлення ми маємо за сьогодні. Чік. Це Тайсон пока. Перший раз сьогодні досвід відправки взагалі за кордон. Ціна в Словаччину на адресну доставку, якщо не помиляюсь, вона називалася, коштувала 650 гривень. Тому сьогодні день хороший, підсумки. Ух, ну за цей день це був просто жесть. На пошті були дуже великі черги. У мене була одна відправочка за кордон по повній оплаті. Замовляла людина, все надіслала, нібито все супер. Дуже люблю такі відправки, коли просто немає повернень. Вони в мене взагалі не дуже таки часто, але вони є. Після відправочок я трошки сиджу вдома, потім йду гуляти з собакою. Друзі, ну якось так проходить увесь мій день. Я, до речі, підстригся, якщо бачите. Так, не зняв, тому що це відео я знімаю дуже давно. Я не знаю вже, скільки днів я його знімаю. Але так підстригся. Якщо вам сподобався мій день, якщо ви з нього змогли винести для себе щось, можливо, цікаве, десь ловити мотивацію. Дуже вам величезне дякую за перегляд. Далі більше. На цей день я дуже багато всього зробив. Я бажаю вам також мати свій день, щоб ваш кожен день був точно такий самий продуктивний. Взагалі, в своєму телеграм-каналі я ділюся методикою, як встигати більше та втомлюватися при цьому менше, щоб ваша ефективність була завжди на вищому рівні. Тому посилання в описі під відео. Дуже сподіваюся, що з мого дня ви щось собі підкреслили, можливо, якісь фішечки щось собі винесли. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня та вдалих продаж.